Привіт! Погляньте, це знову Оленка завітала. А ви пам'ятаєте, яка улюблена іграшка у Оленки? Так, пірамідка. Пригадуєте, ми з вами її складали із паперу. А сьогодні пропоную вам зліпити із тіста пірамідку. Давайте згадаємо, як потрібно складати пірамідку. Від найбільшого кільця до найменшого. Перед тим, як будемо ліпити, пограємо з пальчиками. Разом робимо ось так. То долоня, то кулак, ще раз так і ще раз так, то долоня, то кулак, ще долоня, ще кулак. Молодці! Для ліплення потрібно підготовити аркуш паперу, дощечку, тісто червоного, жовтого, зеленого, синього та коричневого кольорів, серветку та гарний настрій. Тісто підготовити різних розмірів і розкласти по порядку від більшого до меншого, щоб дитина розуміла, більший шматок тіста – більше кільце, менший шматок – менше кільце. Починаємо ліпити з найбільшого шматка тіста. Ставимо його на дощечку, накриваємо долонею і розкочуємо прямими рухами рук вперед, назад, туди-сюди. Розкачавши кільце, прикладаємо внизу на папір та долонею розплющуємо. Далі беремо наступний шматок тіста, накриваємо долонею та розкочуємо прямими рухами рук вперед-назад, туди-сюди. І прикладаємо на папір зверху над червоним кільцем та притискаємо долонею. Працюємо далі. З найменшого шматка тіста зробимо ковпак, ставимо шмат тіста на дощечку та скочуємо круговими рухами рук зліва направо кульку. Прикладаємо зверху на пірамідку та долонею приплющуємо. Ось і готова наша пірамідка із тіста. Ми зліпили її від найбільшого до найменшого кільця, а зверху ковпак. Він круглий та маленький. Чи вийшла у вас пірамідка? Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!